Усім привіт, з вами як завжди я Фрі, і сьогодні в цьому відео я покажу, як забрати безплатно бокс від проекта Planet, який в будущому буде стоїти більше двадцяти доларів. Нам розробники обіцяють, що ось цей от бокс, який ми будемо забирати, він буде стоїти в будущому двадцять дев'ять доларів. Але я не знаю точно, чи він буде так стоїти, тому побачимо в будущому, як він і скільки буде стоїти. І так, я вже знаходжусь на цьому от сайті, ссылку я ставлю на нього в описанні. Переходимо і попадаємо на ось такий от сайт. Нам потрібно ось тут от ввести своє ім'я. Давайте вводимо. І ось тут от нам потрібно ввести імейл свій. Також вводимо його. І нажимаємо Pre-register. І коли ви нажали Pre-register, у вас ось така от загрузка йде, і ви чекаєте, поки вона пройде. І так, бачимо, що вже загрузилося, ось вже зареєструвався я. І бачимо, що нас дають нашу реферальну ссылку. І поки що не показують, скільки в мене рефералів, ну в мене їх зараз нуль. І також бачимо, скільки вже чоловік зареєструвалось в ось цьому от проєкті, більше п'ятдесяти тисяч. Отже, що нам потрібно робити? Нам потрібно приглашати наших друзів. От у нас є оця от реферальна ссылка, ми її копіруємо і скидуємо нашим друзям. І коли вони переходять, реєструються, і за двох рефералів ми зможемо отримати ось цей от бокс, який нам обіцяють, що він буде стоїти двадцять дев'ять доларів. Потім за три реферала ми можемо якусь пушку отримати, і за п'ять рефералів якусь снайперку також можемо отримати. Тобто нам в цьому проєкті просто треба збирати наших рефералів і все. Ось такий от проєкт Planet, ссылка я ставлю в описанні, а також переходьте в мій телеграм-канал, я там скидував пост про ось цю от ігру. З вами був, як завжди, я Фрі, усім гарного дня і всім пока-пока!